Так, це може бути небезпечно, тому що деякі сорти можуть не отримати свою кількість охолодження, але я старався так підбирати сорти, щоб у них була мінімальна кількість неділь охолодження і максимально ранні сорти. Але, в принципі, в мене <laughs> вибирати вже прийшлось з того, що я маю. Я не планував вирощувати в два круги, але в цьому році вирішив так зробити. Але вже задовго до цього зробив замовлення на цибулину. Тому прийшлось вибирати із того, що є. Є і середні сорти тут в основній кількості, є ось сноуборд 11-12 розмір цибулини. Я поставив в цьому році на один тиждень раніше охолоджувати, а саме це, здається, якщо я не помиляюсь, це чи 27 вересня, чи 23 вересня. Тобто я рахував, якщо з того моменту по 9-градусній технології, то це виходить 12 тижнів. Так, це дуже мало, але деякий час в мене стояло охолодження по 5-градусній. Тобто місяць на сухе зберігання було там 9 градусів, 7 я охолоджував. Потім, як ми посадили, я вже більше 5 градусів не було. Тобто було 5 градусів, було 2 градуси. І гадаю, що при 5 градусах охолодження їм потрібно трішечки менше, тому будемо тримати кулаки, щоб всі цибулі, всі тюльпани наші виросли здоровими, високими, такими, як мають бути. Так, це великий, мабуть, риск, так сказати, але я спробую, не знаю. Кожен рік ми щось придумуємо, вигадуємо, то освітлення було, то були стілажі, то там практикували в один ящик по 100 штук вирощувати. Ну, тобто кожен рік ми щось придумаємо і ми максимально нашу теплицю робимо кращими і робимо її максимально таку, щоб можна було витягнути з неї набагато більше квітів. Ну, тобто, якось так.